Українська культура. Яка вона насправді? Культура, яка довгі роки бореться за існування, або культура, яка швидко рухається вперед? Кожне культурне місце має свою історію, має свою нову історію. Кожен її бачить по-своєму, але будь-яка історія української культури безмежно цікава. Цієї зими я побував з виступами у багатьох культурних місцях нашої країни і раджу вам до них завітати. А хто їх вже відвідав, то завітайте ще раз.
Ну що, ми з вами в Чернівецькій філармонії, точніше, поэтому прямо зараз буде повний обзор цього театру. Погнали зі мною!
Чернівецька філармонія, якій вже більше 150 років. Декілька років тому я завітав до неї на екскурсію, а сьогодні виступаю перед повним залом.
З сусідньої зали доходять звуки, чуєте, фортепіано. Дуже гарно.
Кажуть, якщо місце тобі дуже сподобалось, то ти обов'язково сюди повернешся. Ось і моя мрія збулась.
Кожний театр яскравий по-своєму, тому кожна філармонія яскрава по-своєму. Чернівецькій філармонії біля 200 років. В ній виступали такі артисти, як Федір Шаляпін, Карузо, а також працював у філармонії Назарій Яремчук. Ось така історія філармонії. Кажуть, що Чернівецька філармонія завжди збирає повні зали.
Ось такі інструменти в Чернівецькій обласній філармонії.
Наші дитячі вистави збирали завжди повні зали, тому і в Чернівцях був повний зал діточок.
Ось така атмосфера в Чернівецької філармонії. Подивіться, зали завжди повні, тому дуже гарно тут. Думаю, найголовніше в театрі — це коли повна зала, особливо коли це повна зала з дітьми, тому в Чернівцях вона саме така. Тому ось так. В Чернівці ульотна філармонія, тому приходьте, завжди дуже гарно і цікаво.
Ми дарували не тільки гарний настрій дітям, але й робили дуже-дуже гарну справу. Про це трохи пізніше.
Ось такий він театр у Чернівцях. Мені довелося навіть дуже гарно виступити в ньому. Я отримав масу емоцій, кучу, в общем, вообще супер. Тому Чернівецька філармонія прям круто. Приїжджайте і виступайте. Гасіть світло. Сьогодні ми в Івано-Франківську і зробимо обзор арени. Арени, кіноконцертний зал. Тому погнали, покажу, що тут є цікаво.
Кожен театр, кожен артист у нашій країні сьогодні допомагає по максимуму. І наш театр не став винятком. Після закінчення кожної вистави ми проводили благодійну фотосесію у аніматорських костюмах і збирали кошти для одного із наших акторів на дуже потрібну йому амуніцію.
В холі театру ось такі ось круті виставочні дерев'яні роботи, подивіться. Ось такі. І, звісно, дуже багато діточок, які грають тут на якійсь площадочці. Ну і вхід в залу. Ми з вами всередині театру Івано-Франківську Арена Центр. Там співають українські пісні, там готуються до вистави. А ми з вами, можливо, зараз знайдемо щось цікаве про цю арену. Погнали!
В холах кіноконцертного залу виставки української культури. Дівочі колективи співають українські пісні у коридорах, благодійні організації займаються розвитком діточок. Побачивши роботи і малюнки діточок, які тут займаються, мене дуже вразили. Кожен займається своєю справою.
Якщо хтось виступав у цьому театрі Івано-Франківську, то тут завжди знаєш, що знаходяться ось такі ось білі ведмеді. Один, другий, який же я хочу другий раз забрати, але мені це не вдається. Але в цей раз я, походу, заберу цього і цього, прям двох. Поэтому погнали.
Кожен займається своєю справою, і тоді вона добра і корисна. А Орина в свої 16 років майже закінчила музичну консерваторію, і вся музика, яка у мене в цьому випуску, її заслуга. Ну а за весь тур, що ми виступали, ми зібрали все, що потрібно нашому герою.
Я, звісно, міг би обійти цей будинок культури у Новояворівську, але я покажу і розкажу про нього майже усе. Погнали!
З першого погляду в цьому будинку культури нічого особливого. Нас зустрів в театрі хлопчина на ім'я Василь, показав нам, де найближче кафе, щоб ми пообідали. Зі службової сторони театра бігало дуже багато дітлахів з посмішками. Вони займалися хто музикою, хто співом. Атмосфера була якась мультиплікаційна, яскрава і дещо цікаве я помітив. Це те, що майже по всьому театру висіли портрети Кузьми.
Там займався Дзідзьо.
А ось в тому кутку займався Скрябін.
А у тому кутку ні, там з тої сторони є вхід. Дуже добре. Є вхід зараз в ЗАГС, і вони там займалися.
Василь Миколайович, колишній директор цього палацу культури, подарував нам ось таку, подивіться, «Молодь Галичини 2018». Це фестиваль, який вони з жінкою проводять з 1992 року. І тут всі учасники, то есть і Дзідзьо, і Наталя, як, Бужинська чи як?
Бужинська.
Бужинська.
І Тіна Кароль.
Тіна Кароль, в общем.
І Скрябін тут мільйон разів виступає, і Друга ріка.
Ось вам який, вроді би, Новояворівськ, ніхто не знає, а тут такі фестивалі проводилися.
Всі відомі актори. Тарас Петриненко, наш друг, він тут постійно виступає.
Ось така ось Новояворівський дім культури. Тому ласкаво просимо, хто ще не був, відвідайте обов'язково. Працівники театру стараються як можуть, і тому ось поробили такі фотозони на вулиці біля театру, прям самі, і доглядають за цим власноруч.
На території театру є ще й музей культури, але жіночка та десь не сиділа на місці, і тому до музею я не потрапив. Але тут і на вулиці було дуже гарно і панувала різдвяна атмосфера.
Василь Миколаївич розповів, як возив Кузьму Скрябіна до Канади. Вони там робили свої перші виступи у якихось невеличких підземних приміщеннях, не знаю. В общем, це були якісь клуби тощо, ну щось такого плану. Тому ось такі цікавинки про Кузьму, який тут в театрі проводив дуже багато часу у будинку культури у Новояворівську. Ось так. Фестиваль «Молодь Галичини» у Новояворівську збирав біля 30 тисяч глядачів. Уявляєте, які це приїжджали зі Львова, з сусідніх міст, всі на цей фестиваль з 92-го року. Це саме ця площа, яка з 1992 року приймає глядачів біля 30 тисяч, ви уявляєте, а позаду ось цей будинок культури у Новояворівську. Я вийшов сьогодні сніг, але я не можу цього вам не показати. Зараз холодно, січень, навіть в театрі немає світла іноді, але я впевнений, що в найближчий час повернеться на цю площу, на цю сцену 30 тисяч людей. І тут будуть звучати пісні Кузьми, і люди будуть з'їжджатися з усіх міст, щоб подивитися на цей фестиваль. Ось так.
Змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете.
Ми з вами у Черкаській обласній філармонії. Сьогодні буде цікаво. Сьогодні ми прям дізнаємось, як живе театр у Черкасах. Погнали, полетіли.
Черкаська обласна філармонія. Зал філармонії перебуває наряду з прославленими театрами України і за красою посідає третє місце. Театральні концерти, симфонічні оркестри звучать у філармонії майже щодня.
Черкаська обласна філармонія. Всі секрети зараз я вам розповім, які є в цьому театрі. Тому до уваги, чекайте.
Приміщення, хол, гримерки для акторів філармонії в ідеальному стані. Підготовка до новорічних свят теж на вищому рівні.
Ну і, напевно, місцеві зірки філармонії.
Дуже гарний хол Черкаській обласній філармонії. Подивіться, все наряжено, напомажено, як кажуть. Дуже гарно. В Черкаській філармонії можна не тільки займатися акторством на сцені, але можна і позайматися гімнастикою. Якщо ти займаєшся гімнастикою, то тоді тобі Черкаську обласну філармонію. Музичні інструменти, до речі, в філармонії під назвою Україна. Ну, звісно, і, до речі, я до них навіть не доторкаюся, тому що я не вмію грати, тому я не буду. Але наші дівчата, які вміють грати, сказали, що дуже гарно налаштовані, тому це також зачотненько.
Я довго випитував в цьому театрі щось цікаве. Можливо, хтось виступав у вас з відомих артистів, або був якийсь цікавий випадок, адже театру майже 70 років, але ніхто нічого мені не розповідав. Це навіть не було відмовою, а виглядало, наче інформація нашої філармонії конфіденційна. Не мені вирішувати, гарно це чи ні, але чистота і атмосфера в театрі мені сподобалася.
Ось така Черкаська обласна філармонія, яка тримає все у секреті. Одним з найцікавіших міст у Чернівцях це, звісно, Чернівецький університет. Погнали обслідувати, погнали, погнали.
Кажіть червоний диплом. Тепер вже не дають. Кажіть, що тепер червоні вже не дають.
Мабуть, один із найгарніших університетів нашої країни – Чернівецький університет. Впевнений, що кожен, хто відвідав Чернівці, побував у ньому. На території дуже гарно і навіть проводять екскурсію.
Господарю,
Коштує 80 гривень, але вона того коштує. Зізнаюся вам, я спочатку на вході представився як студент і сказав, що йду за дипломом, але потім все одно, щоб потрапити до середини університету, мені прийшлося піти з екскурсією, але я на ній дуже багато цікавого дізнався.
Тут хотіла показати відразу вам територію, де в нас не можна ходити. Це ось ця, бачите, алея центральна. Ви коли заходили в ворота, можливо, бачили така табличка, там не ходити по дренажу. Це стосується, да, цієї алеї, це підземний дренаж, тобто крізь гравій, крізь свердловини зайва вода проникає вниз. І ми просто стараємося не трамбувати землю, не розносити каміння. Але кожен студент має право туди стати двічі. 1 вересня збираються першокурсники, другий раз випуск. І усе. Так що туди стараємося не ходити.
Всередині все виглядає, як у фільмах, у яких треба знайти розгадку. Ну дуже все містично і звабливо виглядає.
Кожен зал в університеті має свою назву. Мені навіть вдалося познайомитися з місцевими студентами.
Чернівецький університет дуже гарний, дуже півтора століття. Ось таким ось цим, коротше, всім двіжухам, паркету, столикам і венеціанські зеркала, які, в общем, очень крутые.
Запрошуємо Антоніну Ткачук.
Мені неймовірно пощастило, і ви навіть не повірите, я вгадав, що сьогодні тут отримують дипломи.
Запрошуємо дорогі магістри до зали.
А наші сьогоднішні гості і всі випускники, зустрічайте студентів кафедри музики з музичним дарунком. Пісня «Молитва за Україну».
Випуск 2023 виглядає саме так у Чернівецькому університеті.
Чернівецький університет дуже вразив, дуже сподобався, тому кожному рекомендую в ньому побувати і зайти на екскурсію. Дуже гарно і красиве місце. Що, ми з вами в Хмельницькому в театрі імені Михайла Старицького. Зараз дізнаємо, хто це такий, і я вам розповім все про Хмельницький театр імені Михайла Старицького. Погнали!
У цього театру в Хмельницькому ціла історія тривалістю майже в ціле століття. Але ми в театрі сьогодні, тому будемо дивитися вперед, а не в історію. Сьогодні у театрі Старицького вистави і симфонічні оркестри звучать щоденно. В театрі навіть, а саме сьогодні, о 17-й годині дитяча вистава, а на другому поверсі в цей же час у іншому залі грає симфонічний оркестр, прям два в одному.
Михайло Старицький – це український письменник, драматург та театральний діяч. По словам Франка, він був батьком українського театру.
Ну і атмосфера на поверхах перед виставами.
Яка чудова музика.
В театрі ось такі чудові фотозони для діточок. Рік перемоги у Хмельницькому. Що? Дівчата, що хочете? Даю. Ось така атмосфера з верхнього етажу. Подивіться, як гарно в театрі. Всі прийшли на чудову виставу.
Дівчата в театрі звуться капельдінерами. Це ті, що вас проводять до зали і показують ваше місце. В цьому театрі вони дуже привітні. Але що цікавого в театрі, так і не розповіли. Сказали, що знають, як підказати, де вхід і де вихід. Ну, це я й сам знаю.
В театрі Старицького дуже багато різноманітного реквізиту і ось такі цікаві малюнки. Не знаю, де вони, ну, в общем, іспользувались. Ну, цікаво, дуже гарно виглядають. Саме так виглядає верхня ложа театра, де завжди виступають глядачі. Дівчата зараз сміються з мене, що я навіть сюди забрався. Здається, це, напевно, театральні, ну, дівчата, які грають в театрі. Зараз ще їх покажемо. Тут дуже цікаву музику і чудово грають. Пішли покажу.
Дуже приємно спостерігати, коли зали в театрі заповнені світлом і дитячими посмішками.
В театрі Старицького особливо гарно, коли ти наодинці з ним.
На сцені.